Вправа сто сімнадцять. Запиши цифрами число. Ну і є чотири числа, які необхідно записати. Ну що ж, давайте будемо читати і виконувати. Перше завдання п'ять мільйонів чотириста тринадцять тисяч двадцять п'ять. Ну що ж, так і записуємо. Отже, пишемо п'ять мільйонів. Так. Далі чотириста тринадцять тисяч. Так, потім двадцять п'ять. Сотень буде нуль, то ми пишемо нуль, двадцять п'ять. Є. Друге завдання. дванадцять мільярдів п'ятсот сім мільйонів сто двадцять п'ять тисяч. Ну що ж, спочатку записуємо. Так, дванадцять мільярдів. Записали. Потім мільйони записуємо п'ятсот сім мільйонів. п'ятсот сім мільйонів. Так, тисяч у нас сто двадцять п'ять. Так, в розряді одиниць, там де сотні, десятки одиниць, у нас нічого немає, то ми дописуємо три нолики. Раз, два, три. Є. Далі третє завдання, читаємо. сім мільйонів тридцять сім. Ну що ж, записуємо сім мільйонів. Так, там, де у нас розряд тисяч, е, у нас нічого немає, то ми пишемо три нолики. Так. Ну а потім тридцять сім. Ми пишемо тоді нуль сотень, тридцять сім. Є. Записали число. Ну і останнє, четверте. Читаємо. двадцять п'ять мільярдів сімнадцять мільйонів п'ятдесят дві тисячі сімсот. Ну що ж, записуємо спочатку найстарший розряд. Отже, двадцять п'ять мільярдів. Пишемо двадцять п'ять. Далі. Мільйонів у нас сімнадцять. То ми спочатку пишемо нуль, а потім пишемо сімнадцять, щоб ми читали це як сімнадцять мільйонів. Далі, тисяч у нас п'ятдесят дві тисячі. Знов таки, сотень тисяч у нас нуль, то ми пишемо нуль, п'ятдесят два. п'ятдесят дві тисячі сімсот. Пишемо сімсот. Десятки у нас нуль, одиниць у нас нуль. Ну що ж, ось таке доволі просте завдання. На цьому вправу завершено.